Росіяни 119 разів за добу обстріляли Херсонську область. Під вогнем опинилися 25 населених пунктів. Херсон був обстріляний 18 разів. Снаряди окупантів влучили у житлові квартали, приватні й багатоповерхові будинки та територію школи, розказали в обласній військовій адміністрації. Поранено 3 цивільних людей. На Дніпропетровщині з важкої артилерії російські окупаційні війська обстріляли Нікополь. Минулося без постраждалих, але не обійшлося без руйнувань, кажуть у тамтешній ОВА. У місті пошкоджений готель, 3 приватні будинки, господарська споруда та автомобіль, обірвані й лінії електропередачі. На Донеччині через російські обстріли загинув один мешканець селища міського типу Курахівка. Ще 9 в області поранені, розповів очільник Донецької ОВА Павло Кириленко.